Пропоную вам дидактичну гру «На що схоже?». Давайте розглянемо малюнки. На що схожий білий сніг? Білий сніг схожий на пух. На що схожий лід? Лід схожий на скло. На що схожий чистий дощ? Чистий дощ схожий на сльози. На що схожий туман? Туман схожий на білий дим. На що схоже павутиння, яке блищить на сонці? На срібло. Молодці! До побачення!